Голоси A I зараз не відрізняються від справжніх людських голосів. Епоха голосового обману, який стирав межу між реальністю та ілюзією. Не так давно, почувши робототехнічний голос Сірі чи Алекса, ми могли легко відрізнити його від людської мови. Це здавалося смішним, іноді дратівливим, але, звичайно, відрізняється. Сьогодні, з розвитком технологій штучного інтелекту, ця лінія розмивається з страхітливою швидкістю. Нове дослідження, опубліковане в PLOS ONE, підтверджує, що багато хто з нас вже інтуїтивно відчувають, розпізнавання голосу, створеного A I, стає все складнішим, а в деяких випадках це майже неможливо. І це породжує цілу хвилю етичних, юридичних і навіть екзистенційних питань. Я пам'ятаю, як кілька років тому вперше зіткнувся з дипфаки, я був вражений. Ідея про те, що можна було підробити відеозапис настільки правдоподібним, була наукова фантастика. Тепер, коли дипфакс стала звичною, і технології для створення голосових клонів досягли неймовірного рівня, я відчуваю не стільки здивування, скільки тривога. Зрештою, голос – це набагато більше, ніж просто спосіб передати інформацію. Це частина нашої особистості, наш унікальний відбиток. І якщо цей відбиток можна скопіювати, підробити, застосовувати проти нас, що тоді залишається? Дослідження, в якому було запропоновано учасникам відрізнити реальні голоси від створених ШАІ, чітко демонструє масштаб проблеми. Переважна більшість голосових клонів помилялися за реальні, а відмінності між реальними та фальшивими голосами майже зникли. Це не просто науковий факт, це сигнал, що нам потрібно переосмислити наші ідеї про довіру та справжність у цифровому світі. Голосова автентифікація під загрозою. Найбільш очевидною і прямим загрозою, яку створюють голосові клони, це підрив систем голосової аутентифікації. Банки, державні установи, навіть особисті рахунки, все, що використовує голос як спосіб підтвердження особистості, стає вразливим. Уявіть, що шахрая, використовуючи ваш голос, скопійований з короткого відео в соціальних мережах, отримує доступ до вашого банківського рахунку або передає гроші на пізній рахунок. Це не сценарій з фільму, це реальна можливість, яка стає все більш імовірною. Я особисто вважаю, що терміново переглянути протоколи голосової автентифікації та ввести більш надійні методи захисту. Можливо, варто використовувати багатофакторну автентифікацію, яка поєднує голос з іншими біометричними даними, такими як сканування обличчя або відбитки пальців. Або розробити нові технології, які можуть виявити ознаки, що вказують на те, що голос генерував A I. Політична дезінформація та соціальний хаос. Але загрози, пов'язані з голосовими клонами, не обмежуються фінансовим шахрайством.
Вони можуть бути використані для розповсюдження політичної дезінформації, дискредитації людей та підбурювання соціального зростання. Уявіть, що політик, використовуючи створений A I, вимовляє образливою або компромісною заявою, яка потім поширюється в соціальних мережах. Або знаменитість, репутація якої була знищена фальшивим звуком, в якому вона каже щось неприйнятне. У випадку з прем'єр-міністром Квінсленда Стівеном Майлзом використання його клонованого голосу для сприяння шахрайській схемі з біткоїнами є лише вершиною айсберга. Цей інцидент демонструє, як легко зловмисники можуть використовувати голосові клони для маніпулювання громадською думкою та отримання фінансової вигоди. Етика створення та використання голосового клони. Необхідно також звернути увагу на етичні аспекти створення та використання голосових клонів. Хто має право клонувати голос? У яких випадках це допустимо? І як захистити людей від несанкціонованого використання їхніх голосів? Я вважаю, що необхідно розробити чіткі правові та етичні норми, які регулюють створення та використання голосових клонів. Можливо, варто вести обов'язкове інформування людей про те, що їхній голос був клонований, і отримати згоду на використання цього клону. Або запровадити систему ліцензування для компаній, що беруть участь у створенні голосових клонів. Можливості покращити життя. Незважаючи на всі ризики, пов'язані з голосовими клонами, не можна заперечувати їх потенційними можливостями покращити життя. Голосові клони можуть бути використані для створення більш доступних та персоналізованих навчальних програм, щоб допомогти людям з розладами мовлення, створити віртуальних помічників, які звучать як наші близькі. Я пам'ятаю, як у дитинстві мій дід страждав від прогресивної афазії, яка поступово позбавляла його можливості говорити. Якби в той час були технології для створення голосових клонів, ми могли б створити віртуальну копію його голосу, яка могла б допомогти йому спілкуватися з близькими та підтримувати зв'язок зі світом. Що робити? Отже, що нам робити в цій новій реальності, де лінія між реальністю та ілюзією стерта? Збільшити обізнаність, необхідно повідомити громадськість про ризики та можливості, пов'язані з голосовими клонами. Розробити нові технології, необхідно інвестувати в розробку технологій, які можуть виявити та запобігти використанню голосових клонів для зловмисних цілей. Створіть юридичні та етичні норми, необхідно розробити чіткі правила, що регулюють створення та використання голосових клонів. Критично оцінити інформацію, ви повинні бути обережними та критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо з цифрових джерел. Підтримуйте ініціативи щодо захисту прав людини. Необхідно підтримувати організації, які працюють над захистом прав людини в цифровому світі. Висновок.
Епоха голосового обману вже настала. І ми повинні бути готові до нових викликів та можливостей, які вона нам надає. Це час серйозного переосмислення наших ідей про довіру, справжність та безпеку в цифровому світі. Настав час поєднання зусиль вчених, розробників, політиків та громадськості, щоб створити безпечніший і справедливий цифровий світ для всіх. Майбутнє стосується технологій, але відповідальність за їх використання лежить у нас. І нам потрібно використовувати цю силу з мудрістю та обережністю, щоб запобігти її перетворенню на зброю масового обману. Зрештою, голос – це не просто спосіб передачі інформації. Це частина нашої особистості, наш унікальний відбиток. І ми повинні захистити його за будь-яку ціну.